Вітаю, друзі! Те, що зараз Дональд Трамп робить зі Сполученими Штатами, показує, наскільки крихка демократія та як швидко може відбутися відкат від класичних сучасних цінностей демократії в бік автократії. Трамп виграв на демократичних законних виборах, але потім почав змінювати правила гри під себе. Чи має він на це право? сто відсотків його обрала більшість виборців. Це вибір американців, але те, що там відбувається, дуже помітно. І не треба казати, що Трамп першопроходець. Ми ж не забули, як інше, але теж в бік автократії робив Володимир Зеленський. Ми ж не забули, як Зеленський системно порушував Конституцію і втручався навіть в питання Конституційного суду, хоча повноважень в нього, як у президента, не було. Ми ж пам'ятаємо, як по його команді переслідувалась опозиція і як, наприклад, Де Зе Ен Де Ес Бе У по прямій команді з Банкової слідкувала за журналістами з Бігус.Інфо. До речі, і досі не названа людина, яка віддала команду Ес Бе У, хоча це може бути тільки три особи. Це може бути Зеленський, Єрмак або Татаров. І ми не знаємо, хто дав команду, хоча це порушення закону. До речі, це порушення закону навіть переслідується по закону. І мені б дуже хотілося дізнатись прізвище. Ми дізнаємось його після зміни влади. Але ще раз, це ж рух в бік автократії. Більше того, ми ж не забули, як після цього опозиційних а, журналістів переслідували теж. Ми ж не забули, як журналісту, який виявив незаконно збагачення у одного з топів Ес Бе У, переслідували через те, що йому вручили повістку. Повісткою почали карати. До речі, такі дії призвели до того, що зірвана мобілізація – це один з елементів. Ми не забули про те, як Зеленський особисто зняв Залужного тільки через те, що в нього рейтинг був більший. Ну що це, як не рух в бік автократії? До речі, не одного Залужного зняли. Зняли ще Шапталу, зняли Забродського, Миргородського, зняли ще велику кількість командувачів е- військ. До чого це призвело, ми бачимо зараз. І це автократія. Коли президент каже, я маю право, в мене повноваження, маю, є повноваження, але керується не інтересами держави, а своїми особистими. Ми дуже добре пам'ятаємо, як опозиційні канали викинули з єдиного телемарафону. І як саме після цього опозиційних депутатів перестали пускати на телеканал Рада. Хоча телеканал Рада був створений для того, щоб висвітлювати роботу Верховної Ради. А, до речі, там з'являється хто завгодно, представники Офісу Президента, депутати «Слуг народу» в Київраді, ще десь, але не опозиційні депутати.
Ми дуже непогано пам'ятаємо, як ще до повномасштабного вторгнення купувалася електроенергія і бітум в Білорусі. І навіть як слуги народу зняли заборону на купівлю російської електроенергії. Ми пам'ятаємо, як системно нашими шоуменами запровадився а, принцип «своїм все, ворогам закон». Як, наприклад, Ігор Коломойський після обрання Зеленського взяв під контроль не лише Центренерго, а держава фактично щолкала клювом, тому що ну, це ж була та людина, яка привела Зеленського до влади. Ми ж всі пам'ятаємо один плюс один, серіал «Слуга народу», квартал дев'яносто п'ять на один плюс один, системна робота. Це правда. Ми повинні це пам'ятати. А ще ми повинні пам'ятати м- багато чого, як на посади, наприклад, призначалися друзі, колеги, сусіди, бізнес-партнери, а протеже, чиїсь коханки і коханці. Ні, так було і раніше, але ж той прийшов розповідати, що він взагалі а, змінює правила гри. Але так він змінив. Він почав закручувати гайки в бік автократії. Це, до речі, те, що ми спостерігаємо і в Сполучених Штатах. Ну, наприклад, там на запитання м- сенатора Марка Келлі, кандидат на посаду заступника міністра оборони США, бізнесмен Стівен Файнберг просто відмовився назвати дії Росії в Україні вторгненням під час слухання в Сенаті тільки через те, що ну, він бачить, що хтось каже, що Україна напала на Росію. Автократія – це коли люди бояться щось сказати проти слова свого вождя, лідера або, не знаю, очільника якогось як держави, якийсь. От що він каже, вони повністю з цим погоджуються, навіть якщо він каже на біле-чорне. А більше того, ми ж бачимо це і в Україні, і не перший раз. І коли відмовляються представники влади казати правду, то тільки тому, що це суперечить заявам Зеленського. Ну, наприклад, заява про те, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення, всі знають, що це маячня, але всі мовчать, бояться суперечити найвеличнішому політичному діячу сучасності по версії Андрія Єрмака. До речі, Єрмаку теж бояться суперечити. А взагалі, що це за посада, Єрмак? Про це можна говорити довго. До речі, також ми всі пам'ятаємо, коли кажуть, от бачите, в Штатах звільняють ЦРУшників і ФБРівців, звільняють людей. Ну так у нас звільнили головкома. Не забудьте про це. Головкома, ще раз, який успішно дав відсіч росіянам і про якому фронт не сипався. Але рейтинг в нього був більший. Це теж автократія.
До речі, ми всі пам'ятаємо, як навмисно зірвали операцію по вагнерівцям. І, до речі, за це теж ніхто не відповів. Хоча Зеленський там казав, що я телефонував Лукашенку. Нормально зателефонував. Взагалі Зеленський показує, що для нього пріоритети. Ми багато що пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, як Зеленський сказав, що а, для нього важливіше будувати дороги, ніж вкладати гроші в армію за декілька днів до повномасштабного вторгнення. І це показує пріоритети. Інтереси держави було будувати армію, але автократам цікаво будувати велике крадівництво. Чим вони й займалися. До речі, коли кажуть, а бачите, Трамп обвалив на три трильйона фондовий ринок. А Зеленський разом з Гетманцевим обвалили українську економіку. Всі ж пам'ятають, що вони робили і роблять. Всі пам'ятають, як легалізували горний бізнес, куди зайшли росіяни. І про це, до речі, всі мовчали, коли ми казали про це. Мовчали ті посіпаки Банкової, які зараз бояться щось казати. Вони кажуть тільки тоді, коли господар дає дозвіл. Взагалі, ми ж пам'ятаємо і те, як при лейтенанті Баканова в ес бе у завели кублу російських агентів. Тих самих агентів, які навіть британською пресою визнані не просто агентами Ф С Б, а найкращими інтегрованими в українські спецслужби. Мова про Кулініча і Наумова. І це два генерала, яких привів Баканов. До речі, Кулініч був інтегрований ще Сівковичем в штаб Зеленського і робив все можливе і неможливе для того, щоб Зеленський переміг. Це показує, хто справді для Ф С Б був кандидатом. Вони вкладали зусилля, агентуру, гроші в те, щоб Зеленський переміг. Це теж багато запитань ставить до нас. Але, бачачи, до чого це все призвело зараз, розуміємо, чому ставила Ф С Б саме на Зеленського. Ні, Зеленський не є агентом Ф С Б. Але він настільки невіглас, настільки примітивний, настільки дремучий і настільки автократичний, що, прорахувавши його психологічний портрет, Ф С Б поставили на нього. Він стався для них найбільш зручним. І вони не помилилися. Замість травневих шашликів – повномасштабне вторгнення. Замість підготовки до війни – будування доріг. Замість системного керування Збройними силами і невтручання в питання мобілізації, зрив мобілізації і звільнення військового керівництва, яке призвело до катастрофічних наслідків на фронті, від яких не можемо оговтатись і досі. Замість розбудови власного ракетного будівництва, саботування його, а всі гроші йшли на дороги.
До речі, ми ж багато що пам'ятаємо. Я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, як по команді з О П Служба безпеки України слідкувала за мною, як е- переслідували не лише мене. Все це пам'ятаємо. І це теж автократія. Так от, цей список можна продовжити, але в мене лише одне запитаннячко. А от всі ті, хто вчора ще ігнорував дії, та й сьогодні теж, дії української влади і мовчали про все це, і мовчать зараз. Але сьогодні відважно пишуть про те, що Трамп бяка. Вони про власну владу не хочуть згадати? Ні? Ну так, про Трампа, мабуть, писати безпечніше. Знаєте, був такий радянський старий бородатий анекдот. Коли зустрілись росіянин і американець, або там радянська людина і американець, і починають сперечатися, у кого в країні свободи більше. І американець каже, я можу зараз стати перед Білим домом і сказати на всю площу: Рейган дурень! І мені за це нічого не буде. І радянська людина дивиться на нього і каже, так в нас теж повна свобода. Я можу зараз вийти на Червону площу в Москві і на всю горлянку прокричати Рейган дурень, і мені теж за це нічого не буде. Мені здається, що ті люди, які сьогодні дуже яскраво волають в бік Трампа, непогано, щоб вони спочатку подивилися в бік нашого автократа. Але тут вони чомусь мовчать і бояться. Тому я хочу звернутися до наших глядачів. Цінуйте тих, хто вам розповідає те, що є. Цінуйте тих, хто каже правду. А ще пам'ятайте, що американці зі своїми проблемами впораються. Нам би зі своїми впоратись. Тому уважно придивляйтесь до того, що відбувається в Україні. І пам'ятайте, американці нам справді нічого не винні. Це ж ми провалили підготовку до війни. Коли я кажу ми, це Україна, це наша влада, Зеленський, якого обрала більше ніж тринадцять мільйонів українців. Не сімдесят три відсотки українців, а тринадцять мільйонів. Тому пам'ятайте про це, не забувайте. Вони зі своїм автократом розберуться. І я впевнений, що у Америки все буде гаразд. Нам би вижити. А для цього очі не треба закривати або дивитися на світ через рожеві окуляри. Бо коли розбивається скло в рожевих окулярах, то воно летить всередину, в очі. Це дуже боляче. Знімайте рожеві окуляри. Дивіться на реальність, як є.
І пам'ятайте, що нам треба розбиратися з нашими проблемами, бо замість нас їх ніхто вирішувати не буде. Дякую, що дивилися, дякую, що були з каналом, дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайку, поширити відео, порадити канал всім друзям, знайомим, колегам. Дякую за це і не забувайте. Треба більш за все сьогодні підтримувати Збройні Сили України. Бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє України. Якщо прибрати Збройні Сили, не лише майбутнього, країни не буде. Підтримуємо Збройні Сили, об'єднуємось і все буде Україна. Па-па.